Так, ось ми і в Шуміленді. Пішли. Зараз ми йдемо куди?
На зеркальний лабіринт.
Йдемо в дзеркальний лабіринт. Тут нас зустрічає ось таке чудове дерево.
Щасливо, що ми прийшли.
А Ульянка ось тут каси. А Ульяночка щось тут хотіла виграти. Що ти тут хотіла виграти?
Мішку мені. Я хочу ось такого білого.
Ой, яке величезна мішка.
Тут один жетон складає, ну, одну цю ігру.
А, то тут треба жетончика купити.
А там жетони.
Якого?
Ну, мабуть, це ж треба в касі купувати.
Проси.
Ні, ми не будемо зараз питати, а підемо в лабіринт. Так, чудова територія. Тут є ось такі парки. Ми вже побули в Диволісі, побули ще в Динопаркі. Так, і зараз будемо йти ще. Як називається, Ульяша?
Шуміленд.
Ну, це ми в Шуміленді знаходимось, а ми йдемо в дзеркальний лабіринт, да.
Дзеркальний лабіринт.
Класна територія, класна природа, класні атракціони.
Кока-кола. І класна Кока-кола.
Да, це ми вже сходили, поїли і купили собі колу.
Дмитро.
Тут на території є дві кафешки. Можна ось тут поїсти. В шумі хліб, бо хліб. Ось там далі знаходяться парки Диволіс. Можна покататися ось тут з дітками. А там знаходиться динопарк. А ще є ось багато яких різних атракціонів та зон для відпочинку. Це сцена, а ми йдемо ось туди, в то чорне здання, дзеркальний лабіринт.
Белочка, привет!
Привіт! Привіт!
Белочка, куда ты подскакала?
По своим делам.
Белочка, а ты куда?
Да, Белочка поскакала, побігла по своїм справам.
Белочка. Вот это зеркальный лабиринт.
Да, зараз тут будемо заходити сюди, в зеркальний лабіринт. Ось тут у нас лабіринт. Ага, заходимо.
Так, хто заходить?
Так, нам відкрили вход. Сказали, ручку вперед виставляємо, щоб знати, куди йти. Ой, дівчатки, де ви?
Мам, ми тут.
Де ти тут?
Не тут, мам.
А, <laughs> Боже, як класно!
Я застряла.
Так.
Клас. Оце так лабіринт, і я розумію.
О, тут есть проход. Ого.
Подожди, тут є. А ми потім знайдемося з вами?
Да.
Так. Так. Так, тут дзеркало. Клас. Ой-ой-ой, тут можна заблукати. У тебе зуби світяться.
Мама!
А, я думала, ты здесь.
О, я теж. У тебе кусочок світиться тут, який нарощений. <laughs> Це такий прикольчик.
Милана! О, у Миланки тоже.
Мама!
А у тебя ногти. Смотри, мам, видишь, какой у нее зуб?
Сказали. Аліна, ти де?
Наташа!
Подожди, а на що мені цей світ? Ой, клас!
Ой, я боюсь очень, мам. А зачем ты свет включила?
А как мне его выключить?
Ага, я не могу. Настоящая мама.
Это не настоящее, это...
Я уже боюсь.
А куда йти? Так. О, сюди десь. Я тут. Де ти, Мілана? Мілана? Стой на месте. Вон она, я її десь бачу. Вон там. В общем, зайшли. Вот ты где-то, ты тут рядом. Вот ты де.
Я тут, вот я. Миланка там. Милана, ми тебе бачимо.
Вот она, вот она. А, значит, она вот тут и сзади где-то.
Мілана! Ми тебе бачимо.
Боже, загубила дитину в этом лабіринті, бо воно кудись пішло. Іди сюди.
Ми бачимо тебе. Стоп.
Я тебе бачу. Я тебе бачу. Стой на місці, стій, стій.
Ой, прости.
Ох, ми еле вийшли звідти. Ну це така класна, вообще круто.
Ми ще й Міланку успіли потерять.
На, Ульяна. Боїшся рукавиці?
Боже, ми еле вийшли звідти. Але це таке класне ощущение вообще.
Пойдем.
Так, все, дякуємо. Ми виходимо.
Лабиринт.
Хух, ну і лабіринт. Конечно ж, в голові закружилась. Куди йдеш? Ти не бачиш, да?
Нет. В этот раз реально.
Дуже класний лабіринт.